Що означає бути освіченою людиною? Це ж не просто набір знань та дипломів. Це про те, яким ти стаєш. Філософ і психолог Еріх Фромм колись сказав: людина має два способи жити – мати і бути. Коли ми живемо в режимі «володіти», нам постійно потрібно більше речей, інформації, досягнень. Ми боїмося втратити, боїмося не встигнути, усе перетворюється на гонку. Але є інший шлях – шлях буття. Це коли людина не накопичує, а творить, коли не порівнює, а розуміє, коли не використовує інших, а з'єднується з ними. Це спосіб жити не заради зовнішнього успіху, а заради внутрішньої цілісності. Сьогоднішній світ найчастіше заохочує володіння. Навіть освіта стала інвестицією, яка має окупитись. Але що, якщо освіта – це не про окупитися, а про розкритися? Справжнє виховання – це не просто оцінки та навички. Це про особистість, про шлях до себе. Дитина не проєкт, вона людина. І наше завдання – допомогти їй не просто навчитися, а стати собою. Підписуйтесь на наш канал. Тут ви знайдете короткі й прості поради, які допомагають батькам виховувати дітей думаючими, сильними і добрими. Залишайся добрим. Будь з ISHR.